Міф чи реальність? Старий державний акт вже не дійсний? Чи потрібно міняти старий державний акт на новий документ? А якщо в мене акт ще з 90-х, він уже не дійсний? Ці питання я чую від власників землі чи не щотижня. І знаєте що? Це один із найживучіших міфів про землю в Україні. Багато хто так думає, бо після 2013 року запрацювала нова система реєстрації прав. Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. І людям здається, що якщо їхнього акта там немає, значить документ втратив чинність, але це неправда. Насправді всі державні акти старого зразка, зелені, сині, рожеві, усі вони залишаються чинними документами, які підтверджують право власності. Відповідно до пункту 2 прикінцевих та перехідних положень Закону України про Державний земельний кадастр. Земельні ділянки, право власності, користування, на які виникло до 2004 року, вважаються сформованими незалежно від присвоєння їм кадастрового номера. При цьому пунктом 10 розділу 7 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про Державний земельний кадастр» визначено, що документи, якими було посвідчено право власності чи право постійного користування земельною ділянкою, видані до набуття чинності цим законом, що відбулося 1 січня 2013 року, є дійсними. Але слід звернути увагу, що хоча державний акт про право власності на землю посвідчує ваше право на землю, проте для того, щоб укласти угоду про перехід права власності на земельну ділянку, міни, ренти, дарування, інших цивільно-правових угод, а також для спадкування, земельна ділянка повинна пройти державну реєстрацію, тобто отримати кадастровий номер, оскільки його наявність є обов'язковою умовою договору. Отже, що потрібно зробити власнику старого акта? Перше – перевірити свою ділянку на наявність кадастрового номеру. Друге, якщо немає, вже зверніться до землевпорядника, який внесе ділянку до кадастру. Третє, потім можна зареєструвати право власності у Державному реєстрі речових прав. Це не заміна акта, це просто оцифровка вашого права. Таким чином, ваш старий паперовий документ отримає додатковий цифровий захист. Старий акт – це не папірець із минулого, це документ, який і сьогодні гарантує ваше право на землю. Тож не вірте міфам, а вірте документам і закону. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Щодо отримання консультацій та послуг можна звернутися до нашого адміністратора, написавши в особисті повідомлення або зателефонувати за номером 067 405 69 55.